Подібних відео насправді можна дивитися мільйони кожен день по багато разів, але для того, щоб зрости внутрішньо, ментально, психологічно, стати більш компетентним, більш психічно дорослим, потрібно займатися більше з собою наодинці, тому що людина зростає насправді в тиші і наодинці з самою собою. Згадайте тих же древніх філософів, які в певний час усамітнювалися і вдавалися до глибоких роздумів, глибоких рефлексій і чогось подібного ще. Тому що для того, щоб зрости, потрібно проаналізувати майже весь свій досвід, все своє доросле, а може і не тільки доросле, і дитяче життя, зрозуміти багато речей, побудувати зв'язки між певними подіями, вашими рішеннями, наслідками. І тільки після цього можна зрости насправді, перейти на інший рівень свого існування ментального і світосприйняття і таке інше. Тому відео це добре, в них можна отримати певні підказки, звірити годинники з іншими людьми, хто вже пройшов цей шлях, хто досяг багато чого у особистісному зростанні. Але вся відповідальність за це лежить на кожному з вас, і вам потрібно дуже глибоко цим питанням займатися, дуже заглиблюватися, не боятися самотності, не боятися якихось копирсань дуже глибоких в собі. Але без цього ви просто не зможете зрости. Жодна людина без цього не здатна зрости. Треба розбиратися в собі, треба будувати зв'язок зі своїм я, треба знаходити себе справжнього, Треба багато чого робити з собою для того, щоб дійсно був реальний результат і щоб ви дійсно реально, невдавано, не для самого якогось там заспокоєння зросли, а щоб ви реально стали іншою, значно розвиненішою людиною. Такі справи, друзі. Тому це велика робота, це насправді дуже непроста робота, треба для цього виділяти час, мати внутрішній поклик для цього, внутрішню потребу. От, і тільки таким чином ви зможете досягнути того, чого ви прагнете досягнути, а можливо, чого і не прагнете, але ви досягнете і дуже будете потім тішитися результатами ваших цих досягнень. Дякую вам за перегляд цього відео, інших моїх відео на каналі. Дякую вам за підписки на канал, за ваші лайки. Розвивайтеся, ви здатні на це. Всьому лише ваша потреба внутрішня і ваше бажання, відсутність ліні.